Я вас щиро вітаю, любителі Таро, і для вас, шановні Терези, розклад на липень місяць 25-го року, другий місяць літа. Цей місяць в астрологічному аспекті буде особливим, тому що три планети, дві важких, наприклад, Нептун і Сатурн, підуть в зворотній бік, будуть рухатися ретроградно, і Меркурій з 18 липня піде також в зворотній бік аж до 11 серпня. Тому всі якісь справи, то, що ви хочете почати щось нове абсолютно, краще відкласти до другої половини серпня. Також варто уникати дуже таких дороговартісних покупок, ну, наприклад, там, я не знаю, нерухомість, авто, якісь дорогі побутові речі, техніку, гаджети, тому що вам може не сподобатись, або знайдете щось дешевше, або зламається, не дай Боже. Тобто, от відкладіть, будь ласка, якщо терпить час, то було б це добре. І ще одне. <clears throat> Змінює знак така дуже важка планета, як Уран. Ви, будь ласка, подивіться по гороскопам, який сектор заходить до вас Уран на цілих 7 років. Це планета свободи, звільнення, не знатиме від чого, ви ж дивіться самі по сектору. От, карта революції, молодості, звісно, вас будуть оточувати молоді люди, можливо, ваші родичі, діти. Тобто він буде 7 років керувати якимось вашим сектором, подивіться, будь ласка, який саме, і готуйтесь до трансформації, і воно буде вам все-таки на користь. Ось так. Це такий вступ невеличкий, а зараз ми розпочнемо розклад і подивимося загальний фон або карту місяця по старшому аркану. Яка ж карта тут у вас може бути? Помірність. Непогано, дивіться, значить, ніяких таких катаклізмів у вас може не бути. Або не може бути взагалі. Це коли життя тече рівно, от, розмірено по плану, як то кажуть. От, і це дуже добре, незважаючи на наш такий час, і от така карта носить от такий дуже позитивний характер. Тобто якихось катаклізмів в різних сферах бути не може, або вони будуть, ну, незначні, скажімо так. Тобто от спокій вам такий гарантовано, комусь більше, комусь менше, шановні мої терези. А зараз будемо дивитися, які саме зміни можливі в тій чи іншій сфері. Почнемо з роботи і подивимося одну основну карту, одну додаткову. Отже, що тут у нас по роботі? О, дивіться, будете на своїй роботі щось святкувати. Що саме, я не знаю. Можливо, вдало закінчите червневу якусь там роботу, от, і вдало звіт пройде, або якісь, не знаю, щось там таке, або отримаєте дуже чудовий результат. Це карта свята. От у вас на роботі якесь свято, можливо, в когось день народження, ювілей або щось таке, і ви будете от збиратися і дуже весело і гарно проводити час. Ну що, початок дуже добрий. Зараз подивимося додаткову карту. Що тут саме? Сімка пентаклів. От, бачите, ви знову такі карти, що вказують, зберете гарний врожай. Врожай чого? Ну, якщо ви працюєте в сільськогосподарській якійсь місцевості, то врожай буде хороший. Що на даний момент там в липні збирають, ви отримаєте гарний врожай. Або отримаєте дуже гарні результати от, по роботі. Можливо, це продажі якісь там дуже гарні, можливо, там Бог зна що. От де б ви не працювали, результати будуть чудові. Ви довго над цим працювали. Це карта, до речі, терпіння і очікування. Тобто ви колись посадили зерна своєї роботи і нарешті збираєте чудовий врожай. Прекрасно і здорово, ви дочекалися. І, звісно, от все-таки пентаклева грошова карта, ви отримаєте за це відповідні бонуси в вигляді грошей. Дуже добре. Ну, якщо ми вже заговорили про гроші, то давайте вже подивимося на грошову сферу, фінансову або матеріальну. Скажімо так, що ж тут у нас таке може бути? Терези, туз пентаклів, капець, та тут щось привалить. <laughs> Ну, я не знаю, можливо, якісь виплати більші, ніж ви очікували, можливо, на роботі. Це може бути спадок якийсь, от, або, знаєте, одноразово якась така виплата великою сумою грошей, от щось таке. Таке може бути. Це, в принципі, туз одиниця – це початок. Можливо, ви щось в липні надумаєте, стартанути, от таке, що приносить вам прибуток дуже хороший і дуже гарний. Але до 18 липня починайте те все, бо потім ретро Меркурій вже зможете почати лише в другій половині серпня. Будьте уважні, але от така карта дуже бомбічна, дуже класна, тобто гроші будуть, прийдуть. І додатково давайте подивимося карту. Що тут у вас такого додаткового? Ну, дев'ятка пентаклів, ну це кульмінація. Карта розкоші і достатку. Ну, карта каже, що ви можете собі щось дозволити. Ну, не дивно, там туз вам привалив, от купа грошей, а тут от ще гроші додатково. <laughs> Тобто ви зможете щось купити собі таке, що давно хотіли. Ну, дівчата, я не знаю, може якусь прикрасу, може якусь сукню таку, чи там сумочку, бо зна яку, от давно хотіли. Тобто зможете собі дозволити. Але ще раз кажу, до 18 липня.
А далі от зберігайте, вам знадобляться потім ці гроші. Круто, класно, от радий за вас, Терези. Ідемо далі. Сім'я, особисте життя. Що ж тут у вас може бути? Або родичі, або друзі. Зараз таке може бути. Десятка жезлів. Ой, вдома ви навантажені зверх міри. Тобто на вас перекинули якісь всі зобов'язання. Бачите, от несе на собі, на своїй спині купу таку непід'ємну. Ви знаєте, ви спробуйте перекласти частину своїх обов'язків от на когось в родині. Не тягніть все на собі, ви просто не дірветеся. От вже все, десятка, начебто фінал, вже начебто вже і згодні дійти, але дійти буде дуже важко, дуже важко. Тому не звалюйте все на себе, ще раз повторюю. Всі зобов'язання якісь такі можуть виконувати і в вашій родині так само. Ви, сподіваюся, мене почули, шановні Терези. От ось так може так само бути. Зараз другу карту додатково. Подивимося, що у вас таке. Ну, от вам і справедливість. Старший аркан. Справедливо розподіляйте обов'язки на своїх домочадців. І все тоді буде добре. От. І нічого, що хтось не хоче. <laughs> Інколи і гавкнути треба, щоб робили свою роботу. Хоча б там, я не знаю, ну, наприклад, щоб в сім'ї ви працюєте, всі тільки лежать або десь гуляють. Заставляйте і сміття винести, і ще там щось зробити, і посуд помити, і поприбирати в хаті. Нічого, нічого. Але дивіться, інше значення цієї карти – це справедливість, але все-таки ця карта така не те, щоб юридична. Можливо, дійсно, в когось будуть якісь справи, можливо, в когось суди от розпочнуться або завершаться, або це біганина по інстанціям з якимись документами, бумагами, якийсь штемпель поставити, печатку, ще там щось. От, побігати, можливо, доведеться. Так що приготуйтеся, ну, можливо, не у всіх терезів, але от така ситуація можлива. Давайте тепер подивимося по здоров'ю. Що, Терези, вас чекає по здоров'ю? Відлюдник. Ну, відлюдник, знаєте, це така карта, де можуть проявити себе якісь дуже старі хронічні захворювання. От, тому будьте уважні і дослухайтеся до себе, щоб щось не вилізло, тому що якась хвороба, можливо, не проявляла себе роками, а тут, ой, знов щось скрутило, знов щось підхопили і так далі, і так далі. І от таке може вилізти. Тому будьте уважні, вчасно звертайтеся до лікаря, тому що попередити хворобу набагато легше, ніж потім її лікувати.
І ще одне, тут от доведеться якось, відлюдник каже про те, що не те, що самотужки будете вилазити з якоїсь хвороби, а дуже було б добре конкретно для вас індивідуальний якийсь зробити аналіз або щось таке, наприклад. От не те, що всім загалом роблять, а от чисто індивідуальний підхід. І це буде набагато краще, ніж щось таке от загальне. І дуже добре по цій карті попереджувати якісь хвороби, не кажу про хронічні, вакцинування, наприклад, від якоїсь там хвороби, якщо ви давно, скажімо так, збиралися і не зібралися, то саме вчасно зараз це зробити. І ще одну карту, таку одну цікавеньку, зараз подивимося для тих терезів, хто зібрався у відпустку в липні місяці. Ми подивимося по карті, що таке в відпустці може бути. Старший аркан смерть. Дуже цікаво, дивіться, але ви не хвилюйтеся, помирати ніхто не буде <laughs> і не збирається. Це карта абсолютної трансформації. Тобто відпустка піде зовсім не так, як ви собі планували, але це на краще. Геть інша ситуація буде. Проведете, ну просто несподівано цілком, або кардинально поміняються плани, або ви поміняєте, або, скоріш за все, якась ситуація поміняє ваші плани. Абсолютно нове щось буде. Ну, ось буває такі встряски, щось таке от відбудеться, і будете відпочивати зовсім по-іншому. Можливо, і таке. А зараз давайте ще на несподіванку подивимося, що Терезам може липень такого цікавого. Я витягну три карти. Ой, дивіться, ну тут романтичне все у вас підряд. Туз кубків, починається щось, якась романтика, божечки, закохані і королева жезлів. Тобто, дивіться, <laughs> почнеться щось таке, вам підкинеть липень, щось дуже романтичне. Зустрінете своє кохання, і кохання буде таке вогняне, спекотне, <laughs> чесно кажучи, але від того отримаєте задоволення. Закохуйтесь, закохуйтесь, у вас всі чудові шанси, шановні мої терези, дуже крутий у вас сюрприз. Я сподіваюся, ви його не втратите.
Ось такий у вас цікавий дуже прогноз. Я вам бажаю в липні місяці лише позитиву. Я бажаю вам по можливості гарно відпочити, якщо ви планували. Бережіть себе, своє здоров'я, не напрягайтеся дуже сильно. От, і любіть себе. Це в першу чергу. І все буде у вас добре. Відпишіться, якщо є бажання, дуже цікаво буде почитати, як у вас пройшов липень місяць. А я поки що прощаюсь до наступного місяця. Всього доброго і до зустрічі на каналі. Пока!